Зараз <clears throat> для хейтерів знімаю відео, скільки я без оператора сьогодні. Та сама сім'я, за яку ви мене всі хейтили. Дивіться, яка сімейка. Прекрасно, прекрасно просто. Хейтять за те, що я їм давав три рамки вощини. До речі, вони все відтягнули. От сила цієї сім'ї, я думаю, тут просто-напросто немає що навіть говорити. Вже з цієї сім'ї я зібрав близько, е, близько грам сімсот до кілограма пилочку. Зараз я вам покажу просто, скільки вони вже меду принесли. Упс. Дивіться. Скільки вже залято меду. Тут вже і печатка пішла. По всій сім'ї вже побілка по всіх рамках. Ну, дивіться, свіженький нектар, мед. Так, ну, знатки скажуть, що це е, дуже багато старого меду. Знатки мені всі скажуть, що я нічого не розумію. Ну, окей. Кажіть. <clears throat> Протягом е, всіх серій, коли я показував цю сім'ю, я нічого не понімав, але щось вона вперто росла. Вже треба в димар підкинути. Я вам ще зараз хочу показати просто, як вони вже відтягнули вощинку. Ця сімейка. Ну, понятно, що вже є трутень закладений. От дивіться, як побілили, да? Понятно, що вже є тут дуже багато розплоду. На цей період цієї сім'ї вже є тут сім-вісім рамок розплоду. Дивіться. Все завалено нектаром. Якщо там мені скажуть хейтери, що то ще старий мед, чи там сироп, який я давав, то от вощина, яку вони відтягнули, вже завалена медом. Ну, хейтери. Ваше діло хейтити, моє працювати. Так що, коротше, три рамочки я тоді дав цій сім'ї, вони всі три відтягнули. Зараз я даю іще три рамки до повного вже корпуса. Хай відтягують. І далі на таку сім'ю треба ставити магазин. Але це у випадку, якщо буде там, ну, далі сади будуть продовжувати цвісти, щоб не всі одночасно, бо є ще яблуньки, які не розпустилися. Но через тиждень звідси можна буде брати медочок. Е, отак, навіть з гніздового корпуса, тому що тут дванадцять рамок, можна буде з гніздового корпуса брати три рамочки меду, звідси можна буде забрати. Головне, щоб він був. Е, ну а магазин, якщо вже їхати на ріпак, ставимо магазин і буде вам ріпак. От так. І теж його буде прилічно. Е, а до липи, акації, ну давайте до акації, ця сім'я вже буде